Їду е, за Сергієм, і ми збираємось на княжі скелі. Їх висота трохи більше шістдесяти метрів. Це ми приїхали на наше місце призначення. Це найвища, середня і там найменша.
Нас по плану вилізти на то, перестрибнути на то, на то, і звідти в річку на нурця на голову. Або з киркою, якщо не вийде.
Ось такий план. Піднялись на ту скалу, з якої спускатися. Е, не видно, там висока найвища. А оце ми плануємо зробити. Так, то буде мій, мій тестовий пробна версія.
Бачите, тоді ривками.
Ага, треба, типу, отак зробити і отак.
Поля зору.
Закидаємо шнурівку. І так, Сергій довіряє мені його страхувати.
Там що жилет?
Зупинись.
Жилет відщолкується.
Ну, то вже, Серега, як ти тут висиш, то вже свалу нема, тепер тільки вниз.
Ти, Андрій, мене вмієш підбадьорити. Тримай.
От такі будні страхування. Поки він там розважається, чекаю його. Ось Сергій вертається на гору.
Було ще приколи, коли ми стрибали з парашута, коротше. Чи без парашута ми тоді стрибали, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, реально, типу, коли ти стоїш, ось ось можеш стрибати з парашута, то там отак в перших десять метрів просто взрив мозку. Чуєш, подивись на мене. <laughs> Я сам так боявся.
Що може бути краще, чим відпочивати в гамаку? Я вже спустився. Це реально захоплює. Нічого більше додати.